Понад тисячу двісті авіаційних ракет і бомб американці планують продати Польщі. Про такі наміри американський конгрес до відома поставив Пентагон. Сума контракту – майже півмільярда доларів. Варшава, зокрема, хоче отримати сто п'ятдесят вісім ракет класу повітря-повітря з інфрачервоною головкою самонаведення, а також майже триста бомб, кожна з яких важить тонну і здатна пробивати залізобетонне покриття товщиною до чотирьох метрів. двісті з них оснащені приймачами джі пі ес та системою лазерного наведення. В разі укладання угоди американські військові також обіцяють протягом п'яти років здійснювати технічне обслуговування та ремонт наявних у розпорядженні польських ве пе ес винищувачів-бомбардувальників еф шістнадцять. Крім того, ще й постачати до них запасні частини та навчати пілотів. У Пентагоні не сумніваються, що в національних інтересах США сприяти Польщі у розвитку її можливостей для самооборони. Кажуть, Варшава – важливий союзник США. І для всіх, кого поставка такої досить суттєвої партії зброї може занепокоїти, в міністерстві переконують, військовий баланс у регіоні це не змінить.